Видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий горб, наче ми зморений. Хоч на хвилиночку
Доброго вечора. Тестуємо систему нічного бачення для автомобіля. Хочу вам продемонструвати, як вона працює. Спочатку поглянемо, як видно е, очима з дальнім світлом фар, з ближнім світлом фар і взагалі з вимкненими фарами. Повна темрява. А тепер давайте поглянемо, як видно за допомогою приладу нічного бачення в автомобілі. Ось наразі повна темнота, фари вимкнені. Ми бачимо чітко контур дороги, бачимо об'єкти, дерева. Ця картинка нам дозволить здійснювати рух на швидкості тридцять-сорок кілометрів. Зараз ми знаходимося в русі. Швидкість біля тридцяти-сорока кілометрів. Бачите, що система дозволяє спокійно рухатись навіть на цій великій швидкості по сільській дорозі. Ця система може бути корисна в тих точках, де потрібно рухатись незамітно і при цьому не, не розбитись, чітко бачити дорогу.
Кількість комплектів обмежена. За замовленнями звертайтесь до наших менеджерів. Вся детальна інформація буде під відео. Слава Україні!